Топ тридцять висловів словосполучень, з яких треба починати вчити німецьку мову. Я жартую, яких ви будете чути найчастіше. Отож, мене звати Olga Liebentritt, на моєму каналі ви можете вивчити німецьку мову, а також дізнатися більш актуальну інформацію про біженців в Німеччині. Підписуйтесь, ставте вподобайки, для того, щоб я знала, що ця інформація для вас корисна. Einen schönen Tag. Гарного дня! Ви можете дуже часто почути. Ein schönes Wochenende. Гарних вихідних. Gleichfalls або ebenso. Так само, або, тобто вам також. Das war's. Це ви можете почути в магазині, коли ви щось купуєте і вам запитують, чи це все. Наступний чудовий вислів – це vielen Dank. Дуже дякую. Schön. Чудово. Wie geht's або wie läuft es? Як справи? Guck mal. Подивись, поглянь. Sag schon. Скажи вже. Далі можете почути, наприклад, в магазині Vorsicht. Обережно. Звісно, Entschuldigung, вибачте. Далі ми можемо почути таке, як Ich habe eine Frage. Я маю питання. Darf ich? Можна мені? Warten Sie kurz. Почекайте секундку. Ich hätte gerne. Я хотіла б, і далі додаємо, що хто хоче. Wo finde ich? Де я знайду? Ich habe gehört, dass du. Я чула, що ти. Kann ich Ihnen helfen? Можу я вам допомогти? Ich brauche. Мені потрібно. Wohin möchten Sie? Куди ви хочете? Тобто, куди ви хочете йти, куди ви направляєтесь. Ich suche. Я шукаю. Was hast du gedacht? Що ти думала чи що ти думав? Nehmen Sie bitte Platz. Сідайте. Darf ich Sie anrufen? Можна мені до вас подзвонити? Schreiben Sie Ihre Telefonnummer auf. Запишіть ваш номер телефону. Wenn was ist, du hast meine Nummer. В разі чого ти маєш мій номер. Отаких кілька коротких фраз, словосполучення, речень я підібрала для вас, щоб в повсякденному житті вам краще було спілкуватися. Обов'язково напишіть, чи ці фрази були корисні, де, які ви з них чули, і доповнюйте список іншими словами та словосполученнями, які ви в повсякденному житті постійно чуєте, використовуєте, або ж які ви нещодавно вивчили. Дякую, почуємось в нових відео.